Добрий день. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з Наталією Крес, яка розкаже про свою історію успіху в університеті та розкаже детальніше про участь у менторській програмі "Юридичні стартапи у цифровому середовищі" в рамках реалізації проєкту ЄС Erasmus+ Proment. Дякуємо, що ви з нами.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, про ваш менторський досвід і хто став вашим першим ментором.
Самим першим ментором була Алла Ніченко, яка на першому курсі запропонувала участь у таких проєктах, як iMedia та «Мир у цифровий час». І вже в процесі реалізації самого проєкту було залучено доволі такий великий масив спікерів, доволі велика кількість спікерів, які були професіоналами і є професіоналами у своїй справі. Це були доволі багато галузей, взагалі сфер діяльності, це були психологія, право, комп'ютерна інженерія тощо. І, в принципі, вони стали також моїми першими такими проєктними менторами.
Наразі хотіла б поговорити про вашу участь у менторській програмі "Юридичні стартапи в цифровому середовищі" в рамках реалізації проєкту Erasmus+ Proment. Як загалом ви були залучені до проєкту?
Для мене цей проєкт з'явився доволі неочікувано, тому що на той момент ми з Анастасією Кальян мали вже доволі великий досвід роботи, а саме таким найяскравішим поштовхом стала участь у сертифікатній програмі «Школа юридичного дизайну» в рамках програми «Справедливість для всіх». Про поширення знань на той момент взагалі ніхто не думав, але все ж через певний проміжок часу з'явилася така ідея залучити весь цей отриманий масив інформації, отриманий масив знань, його скомпонувати і створити свій новий проєкт, який мав доволі лаконічну структуру, але трошки вона відрізнялася від головного проєкту, тому що ми хотіли дуже сильно додати свою таку, знаєте, свою ідею, так, свою ізюмінку, як то кажуть.
Чи очікували ви якийсь масштабний результат від студентів?
Масштабний, можна сказати, це важко визначити це питання. Чому? Тому що так, ми дуже хотіли побачити результат, але в чому була складність? По-перше, це брак часу. З технічної точки зору також було дуже важко. Не всі, на жаль, студенти, викладачі знали, як опанувати деякі програми, які ми їм запропонували і давали як домашнє завдання, щоб вони працювали з ними, якісь продукти, відповідно, в даній системі. Ми були дуже здивовані, такі ми результат, ми мали початки стартапів, ми мали, скажімо так, в задумі. Ми надавали якась проблема, працювали, вони вже